Показати, як можна створити ось такий віночок. Все виконано з іранського фоамірану. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з виготовлення квітів. На столі ви бачите, значить, у мене ось такі квіточки розкриті, троянди і бутони. Ось такі квіти ми сьогодні з вами зробимо і зараз саме почнемо з отакої квіточки з тичинками. Перш за все я взяла тичинки такі от жовтенькі, тайські, прикрутила до проволочки. Потім чотири пелюсточки розміром, вирізаємо розміром два з половиною на два з половиною. Буду показувати окремо кожну квіточку, щоб було все зрозуміло. Обрізаємо краєчки. Тонуємо, тонувала ці квіти, значить, ось такими пастелями. Основні в мене були кольори, тому що, зараз поясню, ось такі були кольори, і, можливо, навіть ще ось такі, зараз назву. Це двісті сорок перший, двісті тридцять сьомий, двісті шостий і двісті сорок другий. Тому що ось ця пелюсточка зеленими підкрашена більш, ось ця такими більш, значить, червонуватими і так далі. На ці квіточки, наприклад, я от покажу. Тобто різні, кожна пелюсточка підтонована по-різному, не в один тон. Ось, наприклад, я брала пастель, беру ось таку яскраву оранжеву, набираю і підтоновую ось так вверх. Обов'язково я протоновувала всіх своїх ось цих заготовочках. Потім трішечки ось так з стороні, з двох сторін пелюсточки, і потім ось таким, наприклад, салатовим. Ось так само я підготовлювала пелюсточки на ці дрібні квіти. Так тонувала. Надіюсь, що зрозуміло. Ну, колір це взагалі діло кожного, але ж все ж таки. Потім Гаряча праска, прикладаємо, згинаємо в гармошечку, крутимо в пальцях по всій товщині, по всій площині пелюстки. Ось, і розтягуємо, ось так прогинаємо всерединку. Ось така пелюсточка в нас вийшла. І в мене їх чотири штучки. Секундний клей. І ми починаємо зборочку квіточки. Я ось капаю капельку клею, з'єдную між собою, збоку наношу клей, з'єднуємо слідуючи. Чотири пелюсточки спочатку з'єднуємо між собою. Ось так. І склеїмо останню. Тримаємо. Так, є. Беремо наші тичиночки заготовлені, пронизуємо їх ось так вниз, клей, капаємо клей і підтягуємо доверху. Ось під саме, під самий вершечок, і тут прожимаємо пальцями ось так. Формуємо таку чудову квіточку. Так. Потім тейп-стрічка промотуємо. З самого верху все промотуємо. Так. Квадратик зеленого іранського фоамірану три на три. Вирізаємо зубчиками, як завжди, і підклеїмо знизу. Ось з однієї сторони, з іншої сторони. До праски в мене збоку розігріта праска, прокручую в пальчиках, розгинаю, пронизую і підклеюю. Ось так промазуємо вниз і підтягуємо нашу підклеєчку. Тут знизу все підклеюємо. Ось такі квіточки у нас з вами вже готові. Так, слідуючі в нас будуть троянди. І на одну ось таку троянду, у мене на віночок піде дві штучки, ось такі, дві. На таку троянду у нас піде двадцять пелюсточок. Розмір пелюсток Ось три з половиною на три з половиною. три з половиною на три з половиною. Вирізаємо такі квадратики. Із цих квадратиків теж ось формуємо такі пелюстки. Потім тонуємо. Значить, тонувала я пастелю під номером, під номером двісті сім. Але тонувала тільки сам краєчок, ось так. Тобто брала ось сам, сам тільки краєчок, отак протоновувала і на цьому, значить, я зупинялася. Прикладаю до праски один розмір двадцять пелюсточок. До праски в гармошку прокручуємо в пальцях. Зараз ще раз з вами зложимо троянду. Розтягуємо і наші краї ось так закручуємо в другу сторону. Ось таких пелюсточок ми з вами робимо двадцять штук. двадцять штук. І почнемо, розпочнемо зараз зборку. На зборочку я беру фольгу. Фольга в мене розміром. Фольга в мене розміром чотирнадцять, приблизно чотирнадцять. Кручую її, формую таку овальну таку основку. В цій основі робимо отвір. І зараз ще раз розкажу повторно, як все ж таки збирати правильно троянду. Тобто буду ще раз розказувати і показувати. Кому ще не зовсім зрозумілий цей процес, можна подивитися. Так, значить, накапаємо клей в серединку, сюди вставляємо дріт, прожимаємо, щоб він добре тримався, і зразу можна обмотати тейп-стрічкою. Потім буде легше. Так. Мотаємо, підтягуємо доверху. Є.
Так, і починаємо зборочку нашої, значить, троянди. Беремо саме такі більш яскраво заражені, закрашені пелюстки, які у нас підуть вниз. На саме, на саму внутрішню частину трояндочки, на бутончик. Ось намазуємо клей на саму серединочку цю наш, нашу і ложимо пелюсточку. Ось так все заклеїмо зверху, щоб ніде нічого не виглядало. Так, друга пелюсточка буде навпроти. Просто ложимо навпроти на, одно, на одному рівні і обжимаємо наш, нашу заготовочку. Ось так. Зверху проклеїмо і знизу, тобто проклеюємо скрізь. І знизу. Клею багато не наливаємо, я просто витираю носик, щоб зайвого клею не було. Ось така, такий бутончик. Ось якщо ми ще наклеїмо одну пелюсточку і підклеїмо підклеєчку, таку, як я показувала, у нас вийдуть такі бутончики. Тому над бутончиках зупинятися не буду. Скажу лише одне, що розмір пелюсточок, які пішли на ці бутончики, були три на три. Все решта аналогічно цьому четверта пелюсточка наклеїмо ось так.
Так, четверта.
Ложимо наполовину попередній і вперед. Пелюсточки кладемо на одному тому самому рівні. Ось тут залишається знизу, ми або обрізаємо і підклеюємо, або просто підклеюємо, але верх нас має лягати на одному тому самому рівні.
Клеєння десяти пелюсточок.
Починаємо клеїти дещо, клей наносити дещо нижче, щоб наша трояндочка почала помаленьку розкриватися. Для того, щоб було зручніше збирати всі з десять пелюсточок, ми знизу ось так обрізаємо. І наносимо ось так знизу, десь приблизно наполовину, можливо, навіть і менше, ніж наполовину. Дуже швидко не спішимо відкривати, звісно, нашу троянду, щоб зразу не стало таке, така всередині пустота. Пусте місце. Наносимо клей і помаленьку починаємо розкривати нашу трояндочку. Верхні пелюсточки у нас так само ще досі на тому самому майже рівні. Ось так. Наносимо клей. Ви бачите, що клей я наношу вже нижче, ще з кожним разом нижче і нижче. Тим самим даємо можливість нашій розочці відкритися.
Дуже простенька зборка, але ось так виходить наша трояндочка. Значить, вона буде такого невеличкого розміру. Зараз покажу діаметр. Якщо ж ви бажаєте трояндочку зробити ще більшу, наклеїте ще ряд, це сім дев'ять пелюсточок. Якщо бажаєте більшу, наклеюєте ще один ряд пелюсточок. Мені не вистачає пару пелюсточок, тому я їх поза камерою доклею. Ось така трояндочка виходить. Сюди я доклею ще не двадцять, а двадцять дві пелюсточки, ще дві пелюсточки доклею. Ось такі дві трояндочки ми зробимо. І є бутончики. Бутончики я розказала, як робити. Зараз почнемо нашу такого розміру. Пішло у мене двадцять дві пелюсточки. двадцять дві пелюсточки, діаметр розочки десь шість з половиною, двадцять дві пелюсточки розміром три з половиною сантиметра на три з половиною сантиметра. Надіюсь, зрозуміло. Далі підклейка. Підклейка, як завжди, нічого нового. Вирізаємо квадрат. Квадрати вирізаю відповідно розміру наших трояндочок. Чим більше трояндочка, тим більше квадрат. Але зараз на цю трояндочку в мене буде квадрат сім на сім сантиметрів. Ось. Складаю і складаю його ще наполовину. Ось я просто вирізаю зубчиками. Ще хочу сказати, в кого не виходить, можна обвести на, значить, шаблончиком. І ще дехто пише, чому ви деякі фоаміран прикладаєте до праски, деякі не прикладаю. Прикладати треба, просто щоб мені прикласти, треба вимкнути праску, прикласти, а потім обробити. В деяких випадках я обходжуся і без праски, але краще було б, звісно, прикласти зараз ось цей відрізочок, що ми вирізали заготовочку, до праски, і тоді вже прокрутити в пальцях. Ну, але У мене пальці вже звикли, це просто більша нагрузка на пальці, щоб перекрутити, щоб стала тоненька заготовочка, тому вже ви самі обираєте. Наложуємо знизу, стараємося, щоб наші пелюсточки вийшли між попереднім рядом, наносимо ось клей і приклеюємо. І ось такі заготовочки у нас є. З бутончиками, я надіюсь, зрозуміло. На бутончики я брала квадратики, ще раз скажу, три сантиметри на три сантиметри. На один бутончик в мене йшло три пелюсточки. Ось ці бутончики. Тонувала тими ж самими відтінками, що вам показувала. Ось так. Зараз ми переходимо з вами, ага, ще листочки. Листочки вирізала без шаблонів, як роблю часто в своїх майстер-класах. У мене є окремий майстер-клас по листочках, тому хто ще не робив, тільки розпочинає свою творчість з фоаміраном, подивіться, будь ласка, мої попередні майстер-класи. Зараз ми з вами зараз зробимо основу.
Ну що ж, зараз зробимо.
Я взяла ось такий дріт, він приблизно один міліметр, такий доволі товстий, і обмотаю цей дріт, значить, тейп-стрічкою. Тейп-стрічкою по всій довжині. Покажу, як я формую петлю на початку нашої, значить, нашої цієї основки для віночка. Обмотую ось так, деяку, от, сантиметрів, мабуть, десять. Ось. Потім ось ще раз. Зручно показувати на камеру. З другої сторони зроблю аналогічно. Обмотую, щоб ще раз цих десять сантиметрів, а потім роблю слідуюче. Ось так загинаю і роблю ось таке вушко. Ось прокручую. Так. Звісно, тут треба обривати. Прокрутили. І оце місце обмотую два-три рази тейп-стрічкою. Формую ось таку основку під наш віночок. От. Я надію, що зрозуміло. Зараз я домотаю до кінця і з другої сторони зроблю таке саме.
Довжиною тридцять три сантиметри.
Зараз я ось так прогну і почну збирати, значить, наш обруч. Що в мене зараз є на столі? Ось я знайшла ще таких яскраво-вишневих, таких насичено вишневого кольору ягідок. дванадцять в мене є ось таких пелюсточок, десь п'ятнадцять листочків, дві більших і десь дев'ять-десять бутонів. Ну і ми з вами розпочинаємо. Секундний клей, як завжди.
Тейп-стрічка. Відмотуємо чималий кусочок і розпочинаємо. Розпочинаємо з самого краєчку, мотаємо моточок, два, підклеїмо, щоб потім не розплуталась наша ця стрічечка. От і промотали моточок два і мотаємо, значить, перший наш листочок. Потім беремо самого маленького бутончика. Ось так. Навіть трошечки я відступлю. Бутончик. Так. Промотуємо ще трішки і мотаємо квіточку. У мене тут будуть йти квіти дуже ріденько, з однієї сторони тільки вже трішки густіше. Ось таким порядком ріденько я буду почергово наклеювати листочки, квіточки. Ось так. До приблизно середини нашого обруча, ну, точніше віночка. Ось так почергово будемо наклеювати дві квіточки, листочок, квіточка в одну сторону, квіточка в другу сторону, і таким чином будемо йти до половини нашого обруча. Я це зроблю поза камерою, просто ось так, на почергово примотуємо і проклеїмо. Троянда, ось так, в сторону примотуємо. Так, листочок, листочок, щоб виглядав із-за квіточки. Так. І зразу друга у мене квіточка ось так піде. Ось. Два моточка ще зроблю і приложу другу троянду. Клей.
Троянда. Так, ось сюди, в цю сторону положу ягідку, капну клей, все прокручу. Далі буде йти вже йти на п'ять зменшення. Ось квіточку. Так, бутончик, цю сторону листочок. Так, цю сторону ще піде в мене оця ягідка. Місце капаю клей, де ложу. І зараз покажу ще клей. Ось секундний в мене клей, хто запитував, секунди. Так. Далі листочки і квіточки до кінця. Так, вже листочок ложимо так донизу. І ще один бутончик. І все. Навіть вже не буде бутончика, просто буде листочок. Закріплення добре в кінці. Ось так. Це обрізаємо. Всі оці дротики зайві обрізаємо. Так, і замотуємо краєчок. Промазуємо добре кінець. Так, все. Ось віночок наш. Ми Його розправимо, прогнемо, гарненько все виложимо. Так, розправимо квіточки в різні сторони. Все у нас ляже ось так. Тоді візьмемо ниточку, і на ниточку у мене атласна стрічечка, і закріпимо ось так сюди, зав'яжемо бантик, просунемо друге вушко і ось так, бантик, ось такий віночок у нас сьогодні з вами получився. Ось так він виглядає. Все. На цьому ми сьогодні закінчимо. Дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей.